Привіт, друзі, і дякую, що зайшли до мене на канал. Хто тут вперше, мене звати Катя, я живу на Алясці, і це мій канал про моє життя тут. Сьогодні у нас буде дуже цікава подорож. Чому цікава? Тому що це, мабуть, остання подорож в цьому році на рибалку за рибою. Попереду нас дорога в п'ять годин, ми будемо їхати з нашими друзями, і я така дуже в очікуванні чогось цікавого, бо хочеться на зиму залишити якісь теплі спогади про теплу пору року, про осінь, вона у нас тепла, і про літо. Але вона ще важлива для мене, тому що в мене є план. Я хочу сфотографуватись з ведмедем. Там дуже багато ведмедів в цьому місті, ну, в цю пору року. І я прям дуже хочу знайти таку класну фотку зробити. Ось я і ось ведмідь. Не знаю, чи вийде в мене знайти ведмедя. Якщо вийде, то я буду дуже щаслива, і ви це побачите, а якщо ні, ну ні. Коротше, не буду багато говорити, краще показувати, то поїхали! Дивіться, яка, до речі, осінь у нас гарна. Ну, не гарна. В нас, як завжди, речі в машині, нібито ми їдемо на тиждень, а не на день. Але через нестабільні погодні умови та різні форс-мажори, що трапляються в нас на дорогах, ми завжди повинні мати все. Ну реально все по максимуму. Заїжджаємо на заправку, заправляємося, беремо каву і рушаємо далі. До речі, хотіла сказати цікавий факт. В нас добувають е, нафту, всі це знають, але вона в нас дорожча, ніж на материку в штаті. Через те, що її відправляють спочатку в Сіетл, а потім сюди назад вже перероблену. Через те вона в нас дорога. Ілля мені зробив такий wrap. Тут яйце і м'ясо.
Um, uh, uh, hot or cold?
Caramel macchiato. Hot.
Caramel macchiato, hot?
Кава є, їжа є, настрій є. Їдемо. Знаєте, в цьому році осінь мене дивує, вона реально тепла і не дощова. Якось раніше я такої її не помічала. А ще вона нереально гарна, золота, яскрава, багата на сонечко. Ну, це ви все побачите скоро самі. Перші роки свого життя тут в мене осінь асоціювала з сумом. Ну реально. Бо в моїй голові це означало, що все, лафа закінчилася, і тепер треба думати за холод, за зиму, завжди прогрівати машину, завжди одягати дітей. Але знаєте, чим більше ми починали подорожувати по Алясці в цю пору року, тим більше я закохувалась в неї. Так, в нас не відразу були навіть гроші їздити кудись по штату, не кажучи вже в інші штати. Тим паче Аляска досить дорогий штат, і навіть людям, що тут проживають, не все по кишені. Що вже говорить про молоду сім'ю. Це так, маленькі секретики. Так, де я зупинилась? А, на осені. Ще на Алясці осінь особлива тим, що вона в нас дуже коротка. Ось така, яку ви бачите, вона приблизно, ну, два тижні. Серйозно, тут листя так швидко опадає на деревах, що я перший час не могла повірити, що реально так швидко. Ви ж знаєте, яка осінь в Україні. Листя поступово жовтіють, червоніють, а тут бах, і наступний ранок все жовте. Прокидаєшся знов через пару днів, а дерева голі. Чому так? Все просто, мороз завжди тут приходить зненацька. Ну, як зненацька? Всі вже знають, що скоро зима, а називаються «прийшов зненацька», може так легше пережити це. Хто зна. Наша перша зупинка. Зупинились.
Скупитись, поїсти.
Взагалі на Алясці не похизуєшся магазинами, але я хочу показати вам місцевий колорит ось таких крамниць. До речі, на нашому шляху це єдиний магазинчик, і він знаходиться рівно на пів нашої дороги, тобто дві з половиною години ми вже проїхали. Звичайно, найбільше покупці тут туристи, тому ціни трішечки завеликі, як на мене. Але навіть я, людина, яка прожила тут більше п'яти років, завжди задивляюсь на якісь цікаві речі, які символізують чи нагадують мені Аляску. І ми так подумали, що колись, коли в нас буде дім нашої мрії, то там буде обов'язкова полиця, де ми будемо ставити якусь хрінь з різних міст світу.
Ви таки бачили? Це палка для того, щоб гуляти. Отак. Hiking іти. За двадцять один долар.
А це для людей, які сумніваються в своєму бізнесі. Ось бачите, люди просто палки продають за двадцять два долара. Там щось типу є компас, але він не працює. Чи ось камні є по сім доларів з Аляски. Бізнес.
Набираєш мішочок. Мішочок коштує шість дев'яносто п'ять камнів. І тут написано, які є камні. І от тобі бізнес.
А я якось хочу розіграти тут на своєму каналі якісь речі з Аляски. Пишіть, якщо вам було б це приємно і цікаво, і що саме ви б хотіли, а я почитаю. А ми їдемо далі, і попереду нас чекає найгарніша дорога. Обожнюю ці дикі ліса, дивіться, одна гора в снігу, а інша ні. Прикольно. А іноді я дивлюсь на цю природу і думаю, вау, тут і слова зайві. В одному місці був ремонт дороги, ми просто стояли, чекали, поки нас пропустять, але просто так сидіти в машині, коли на дворі такі краєвиди, то точно є гріх.
Hello, everybody! Як гарно! Таран! Ну яка краса! М? Не гарно?
До речі, там я вперше побачила, що тільки-но зроблений асфальт накривають клейонкою, щоб не намокав він під дощем. Цікаво. А ми майже доїхали до нашої кінцевої зупинки, і про цю дорогу я якось розповідала в своєму відео під назвою «Тут мріють жити на пенсії». А якщо коротко, то це досить нова дорога, пророблена через ці скелясті гори і заасфальтована тільки в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. І це єдина дорога тут. Аляска – це не Європа і навіть не Україна, де багато доріг. На всю Аляску тільки чотири шосе, хоча розмірами вона як третя частина Європи. А ось з населенням тут туго, навіть мільйону немає. Хоча з іншої сторони це навпаки класно, коли менше людей. Нафоткались ми біля цього водоспаду, а уявляєте, якщо б це було десь в Китаї. Та там така черга була б, щоб платити, сказала, якщо хочеш світлину звідси. Ось бачите, які плюси. Ви, напевно, зрозуміли, що я завжди намагаюсь знайти плюси, навіть коли живу в дупі світу, як мені хтось сказав. Зате гарна дупа, всім би таку.
Це тільки в Америці таке можливо. Тут туалет, Тут холодильник, тут е, лежить риба, ось такі великі, бачите, тут склад. І туалет. Вільно написано, можна всім підходити, заходити. Тут кухня відкрита. Прикол. Коротше, Ілля пішов, купив такі гачки. На оці ми ловимо. Один гачок, щоб ви розуміли, коштує сім дев'яносто п'ять. І за п'ятдесят два долари, що це він купив? Топор такий маленький. Сокира п'ятдесят три долари.
Ми приїхали на місце, і хлопці з дівчатами почали відразу готувати їсти. Мій чоловік сказав, що він приїхав сюди поїсти плова. З нами були друзі, які жили в Узбекистані, і вони в цьому шарять. То я прям просив їх, щоб вони зробили смачний плов. От що ще треба чоловікам? Ну, звичайно, їсти.
Ой, Ілля, он за тобою повторює, дивись. Коротше, попробували половити рибу, бачите, не ловиться. Взагалі люди тут кажуть, що взагалі нічого вони не зловили, там стоять. Але гарно. Зараз трішки дощ моросить. Дивіться, скільки дохлої риби.
Знаєте, кінець вересня – це не час для риболовлі лосося, бо риба вже давно вся уйшла. Ми хотіли ловити Silver Salmon, її українською називають кішуч, якщо не помиляюсь, але нам не пощастило, от якщо б ми два тижні тому приїхали, то б ми не встигали її витягати. Тому тут треба знати, де і коли йде риба, де в цьому році можна ловити, а де ні, бо кожний раз по-різному.
Коротше, там, бачите, ведмедь кудись йде. О, він спускається. Мені здається, він дивиться на мене.
Якщо вам цікаво, як виглядають ведмеді в дикій природі, то якось ось так. Так, першого побачила, вже добре. Потім ми пішли дивитись на морських левів. Там було дуже-дуже їх багато, і кожен раз я дивуюся, які вони велетенські.
Капець, вони великі.
В нас на Алясці їх називають коротко Sea Lions, але їх правильна назва українською буде сивучі, чи ще північний морський лев, бо люблять вони тільки північні води. Живуть вони до двадцяти років, люблять лосося, але можуть напасти навіть на людину, тож треба бути дуже обережними з ними.
Хто тут головний, а?
Із цікавого, мами цих левів цілий рік кормлять своїм молоком, а дорослішають вони к шести рокам. За допомогою своїх вус вони відчувають, чи є риба біля них, бо вуса найчуттєвіший їх орган.
Майже до нього дотрагуюсь, дивіться, просто один метр. Він такий великий. Але тут такий забор зробили, два забора.
Але мені дуже цікаво було побачити їх вуха, бачите, як вони загнуті в трубочку, це щоб вода не попадала всередину. Поки я дивилась на цих кабанів, Ілля подзвонив мені, кажучи: «Катя, ти де? Прям до нас прийшов ведмідь». Я швиденько побігла, бо, якщо ви пам'ятаєте, в мене була ціль сфотографуватись з ним. Але й не встигла, добре, що з нами був дрон, наш найкращий помічник. І мені здається, ним навіть краще вийшло. До речі, говорять, що тиждень-два тому тут кишило цими ведмедями, бо риби було дуже багато. Вони не тупі, напевно, сиділи там в кущах і думали, що вони там ловлять, риба ж вся пішла давно. Але все одно якось цікаво спостерігати, як вони живуть, навіть як дорогу ось переходять. Взагалі не бояться людей, ні шуму вже. Ну, дуже мені цікаво, наприклад.
Що, Фелікс?
Ми пробували ловити рибу, пару раз щось клюнуло, але так ніхто рибу з нашої компанії не зловив, хоча рибалки ми ще ті. Ось чесно кажу, в цьому ми азартні. Люди, які не ловили велику рибу, не зрозуміють, що таке рибальський ось цей азарт, і що в цьому дівчата ще ті гравці. Наші друзі доробили плов, поки ми там скелети від дохлої риби ловили, потім ми смачно всі поїли.
Ну, да, щоб закидувати рот.
Салат, м'ясо.
В контейнере.
Ням-ням-ням.
Наші друзі, до речі, не розуміють українською, то ми з ними спілкуємося російською.
Вже темно і холодно. Дуже. Коротше, я не відчуваю своїх рук, ніг. Холодно дуже сильно, ми зібрали дуже швидко речі. Будемо зараз іти в отель відпочивати.
Як ви вже зрозуміли, в нас закінчилось літо і на вулиці ввечері було плюс два, тож в палатках не поспиш. Точно треба брати готель. Я була приємно здивована, що в цьому місці є такий непоганий готель, бо це дуже маленьке містечко. Бачите, там навіть був бивень мамонта, який був знайдений тут, на Алясці.
Ще там були різні вироби за немаленькі гроші. Ось бачите, люди цінують свою працю і не бояться ставити ціни.
Рибка ось ця за двісті дев'яносто п'ять доларів. Ось це, бачите, за триста сорок дев'ять доларів. вісімдесят доларів. Зроблена з лисиці. Оці навушники. З бобра. А, ми прийшли до себе. Ось така в нас кімната, два великих ліжка. Такі класні ліжка. М, зараз ми лягти сюди. Тут маленький холодильник, чай, мікрохвильова піч. Тут ванна. І я після рибалки не дуже, але вона така гарна. Ванна, туалет.
Там також був басейн, тому відразу пішли, не дарма ж брали з ним готель, треба користуватись. І коштувала нам ніч на чотирьох сто вісімдесят доларів, і це дуже хороша ціна для Аляски, чого так дешево, бо сезон туризму вже закінчився і ціни впали.
Добрий ранок. Там спить ще Джема, а тут який в нас вид. Добрий ранок. Коротше, ми зараз йдемо на сніданок. Тут є сніданок в цьому готелі. Сонні, вісім годин ранку. А спати хочеться. Сніданок закривається в дев'ять, тому треба йти їсти.
Сніданок був досить непоганий, були і каші, і картопля, і мучні вироби, і різні напої. Вибору було багато. З маленькими дітьми сніданки в готелях ну дуже спрощують життя. Собі я взяла омлет з беконом, йогурт з ягодами, ну і каву. Але знаєте, що найгарніше там було? Ну, звичайно, краєвид. Ці великі вікна. В мене якась слабість на великі вікна, чесно. Ми ще довго сиділи в цій їдальні, грали в настольні ігри, діти грали між собою, бігали, дрались, ховались, а ми чекали, щоб трішечки потеплішало на вулиці.
Ми поїли, пограли в ігри, класно провели час з друзями. Зараз е, настав час мені зібрати речі. Там ще гуляють, грають, а мене вбили в цій грі, то прийшла позбирати речі, бо через півгодини треба вже звідси виселятись. Ось в мене є помічник мій, який прийшов допомагати мені, щоб ви розуміли. Прибрала трішки. Bye-bye це місце. Сподобався цей готель. Тож, поїхали. Цікавий факт, що цей готель називається в честь тотемів. Тотеми – це отакі штучки. Це було такі типу божества, яким давали силу, яким наділяли силою. І вони були типу головними в їх клані чи в їх племені, то отак. Це була одна з таких первісних релігій.
Є люди тут, які досі слідкують цій релігії, але для багатьох це просто історія Аляски.
Он дитина вже в зимньому комбінезоні.
Ой, який вид гарний. А вон можна бачити навіть водоспад. День порибачити number two. Приїхали на наше місце. А зараз плюс п'ять, трішки вже стало тепліше, але ми все одно одягаємось <laughs> дуже тепло, бо завжди біля води холодніше. Наш Фелікс спить, а, і це значить, що Ілля і я зможемо разом риболовити. Не знаю, я маю надію, що хоча б одну рибу я зловлю, бо вчора біля мене зловили такого кабана, я такого кабана ще ніколи не бачила, серйозно, за п'ять років життя. Таку, таку велику рибу, я була в шоці, бо людина стояла <laughs> від, метр від мене і зловила, а я ні. Моя самооцінка каже, що я можу це зробити, тож мені треба це зробити.
Да, Катя, хоча твоя самооцінка там тобі щось і говорила, а природа каже зовсім інше. Це все вже не на часі. Яка риба? Тож так ми ні одної риби і не зловили. Ось це реально була невдала рибалка. І таке в нас буває, хоча нічого не вдала. Діти насолоджувались, ловили собі щось там. Дивіться, який Фелікс щасливий тримати цю вудочку.
Good job, Felix. Коротше, люди, знімаю, знімаю, дивлюсь, ведмідь йде, зараз покажу. Він далеко від мене, але я його бачу через дорогу. Стрьомно, я тут з дитиною йду, щоб ви розуміли. Oh my goodness, я навіть не побачила, що тут лежить один. Що він там робить? Капець, так близько, мені аж стрьомно. Дивіться, він реально близько, дивіться. З таким гарним краєвидом і з морським львом, який застряг. Хочу сказати всім, хто дивиться мій канал, хто мене підтримує, просто дякую. Ви так багато мені пишете приємних речей в коментарях, що іноді я думаю, вау, це все мені, я це все заслужила. Знаєте, мені завжди хочеться відповісти всім, якийсь фідбек дати, щоб люди розуміли, що я їх чую, читаю. Знаєте, що читаю я все, але просто не можу я іноді відповісти. Люди, ви класні. Дякую, що реально мене підтримуєте. Це мені дає сил, наснаги далі знімати, робити відео. Я бачу, що вам цікаво, і я розумію, що вау, значить, не просто так я це роблю. То просто дякую.
Після нашої невдалої рибалки ми вирішили прогулятись по містечку, де зберігають люди човни свої. Тут якась своя атмосфера, запах риби, пригод в океані, якоїсь свободи свого роду. Ну, я таке люблю. Я, в принципі, все знімаю, що люблю. Але що мене вразило, так це, що біля кожного місця паркування човнів є розетки, шланги, лічильники, не знаю для чого вони саме, але ну прям все передбачене. Люди тримають все в порядку.
Ілля говорить, що іноді тут є черги цілі, щоб залишати тут ці човни, тому що місць не так вже багато, а цих човнів багато. Зараз все так пусто тут, тихо, нібито якесь, не знаю, місто-привид. Хоча літом тут так багато людей, народу, багато кафешок відкритих. Зараз, ну, реально мало людей. Рибу взагалі не ловлять, ніхто не чистить. Це рідкість.
Після ми пішли пообідали і, як завжди, обід з гарним краєвидом. Ну, для Аляски це норма, а для мене плюс, бо є що знімати і показувати вам. Їжа, до речі, була смачна, а ось це виняток, бо тут готують рідко де класно, треба знати місця просто. Ну а далі, а що далі? А далі нас чекала довга дорога через водоспади, осінь, ліса, річки, зими, гори, озера, льодовики та багато ще цікавого і гарного. Надіюсь, ви в безпеці, у вас буде чудовий день сьогодні. Бажаю вам миру і любові в сім'ї. Па-па.